Не подобається мені 2,4, давайте спробуємо його якось замінити. А як ми його можемо замінити? Перетворимо на дріб. Як ми це читаємо? 2 цілих, а це в нас що? 4 десятих. Прекрасно. Тепер продовжимо. Тут у нас 10, а тут яке в нас число? Додати 4. Якщо ви це число поділимо на 10, вийде 2. Звичайно, це буде в нас 20. Тобто виходить, що тут 20. Ну, якщо додамо 24 на 10, якраз 2,4. Прекрасно. Запишу це тут. Тепер можна, коли в нас множення, скорочувати навхрест. Як? Дивіться, 5 і 10 ми можемо поділити на 5. Давайте поділимо, що це в нас буде. Якщо поділимо, це виходить у нас 5 на 5 – 1, 10 на 5 – 2. Прекрасно, це ми зробили. Тепер, дивіться, 6 і 24 теж можна поділити на 6, тобто на одне і те саме число маємо поділити. І що ми бачимо? 6 на 6 – це 1, а 24 на 6 – це 4. Прекрасно, тепер можна перемножити. Дивіться, що ми будемо з вами перемножати. Ми будемо верх множити на верх, тобто оце ми множимо на це, запишемо собі це. Тепер ми будемо множити низ на низ. Так? І дивіться, одну важливу річ, я просто <laughs> її замалювала, вибачте за це, звісно ж. Тут в мене мінус стоїть, а коли ми множимо з вами плюс на мінус, ми знаємо, що при множенні двох різних знаків буде мінус, тобто виходить мінусове число. Тепер отут перепишемо, і що це в нас виходить? Мінус 4, да, на 2 поділимо, що це виходить? Мінус 2, і наша відповідь це буде b.